З випаленими очима і залізом що ти далі потрібна вагома причина. І вона говорить, йому, дивлячись, застиплюючись, не хвилюється. Тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоб казати неправду. Твоє не бажання жити просто по гордах. А він відчуває, що в тілі його забагато металу. мета. А він знає, чорно буде йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто входить з вокзалу. А він знаходить слюсну, торкнувши мертвим по віку. І каже, тоді розкажи, чого я не бачу, чого зараз складається небо над нами. Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу? Скажи, як домовлятися з моїми снами? Як там кракує удачі, як пекло протоптуть стеж ранкові трамваї, а ще не бачиш, як поставили ті, кого ти бачиш, як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, чого не зможу, зробити так, щоб ти забув про своїх загиблих, щоб тобі не снилися і якщо світ болітиме, кожному тихо, будь його дихання і руками, будь голосом, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить. Маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї земеля й дерева стоїть. не наче вони теж. Будь закінчення його довгих речей, зимового неба.